У неділю День підприємця зібрав в Ужгородському Боздоському парку тисячі містян. Бізнесмени, як і обіцяли, безкоштовно частували людей 2000 літрів пива та смаженим на вертелі биком. В той же час гостей свята вітали колективи художньої самодіяльності, співаки та міська й обласна влада.
5 березня цього року Закарпатською обласною організацією партії промисловців і підприємців була започаткована благодійна акція, яка називається «Підприємці дітям». Метою цієї акції було збір коштів серед підприємців області з подальшим їх використанням для підтримки дитячих будинків, дітей-сиріт, дітей-інвалідів. Значить, загалом за цей час до акції долучилось більше 70 підприємців. Значить, крім підприємців, що нас дуже радує, прийняли активну участь закарпатські художники, журналісти області. Значить, і от сьогодні, святкуючи День підприємця, ми підводимо підсумки цієї акції і влаштували свято. Значить, запросили всіх, хто приймав активну участь, ми їх сьогодні відзначимо почесними грамотами, відзнаками, зробленими руками дітей. І від партії ми кожному вручимо, значить, білети на концерт Бориса Гребенщикова.
Також в програмі було приготування 500-кілограмового бика. Спеціально для цього на торжество запросили кухара з Угорщини. Окрім губернатора та колег-бізнесменів, привітати підприємців прийшов і перший заступник міського голови Сергія Ратушняка Микола Адамовський. Він зауважив, що й сам був підприємцем, тому багато знає про цю нелегку працю. У підсумку заммера побажав винуватцям свята здоров'я, витримки та хорошого податкового кодексу. Сонечко напередодні відкриття дійства посміхнулося підприємцям, тож батьки з діточками, прогулюючись алеями парку, могли сповна насолодитись святом.
Боздоський парк останнім часом став взагалі дуже чудовий. Я рахую, це найкращий парк. Це, мабуть, єдиний і найкращий парк в нашому місті. Минулого року він, не думаю, що настільки був чудовий, наскільки теперішнього. Стало дуже зелено, горішки падають з неба. Ми ходимо дуже-дуже чудово, дуже гарно. Ми тут можемо покататися на роликах, досить часто тут буваємо. Одна із заміток, ми тут фотографувалися наш випускний альбом, і це найшикарніший альбом, я думаю, серед усіх випускників університетів.
Ми от з братом йшли і згадували, як 20 років тому ми бігали дітьми по болоту, по парку, а сьогодні йдемо по вимощеному гарною бруківкою. Чисті, незамурзані, освітлений парк. Я пам'ятаю, яка тут була темнота і як разюче все змінилося. Очевидно, що все-таки міська влада набагато більше турбується, як відомо пересічному громадянину, про те, що вона робить, як вона робить. Тому що зазвичай люди не розуміють, що таке виконаний бюджет на 40%, що грошей в державній скарбниці нема. І дуже приємно відчувати, що все-таки навіть на ті Ну, я би сказав, такі невеликі гроші можна зробити так багато.
Мені подобається сюди ходити. Тут природа, качелі, можна покататися.
Ну, парк нам взагалі подобається, багато що зробили, почистили. Для розвитку дітей цирк от часто приїжджає, дуже це цікаво. От тепер концерт попали, атракціони цікаві. Ну, свіже повітря, добре, що є де погуляти, чиста природа, чисто.